Восьмий день дев'ятниці до Різдва Христового. О ласку таємниці народження Ісуса, увійди мою душу. О Марія, розкажи нам, яким було поєднання ваших сердець. Хто зможе проникнути і пізнати велич жару того вогню, того вогнища любові? Оце вона пригортає його до серця і адорує в нього свого Бога, свого Сотворителя, своє усе. Любов здобувається почитанням, вона бачить Бога, приодягненого з любові у тіло, бачить його як безсильного, який потребує допомоги, а величає, почитає як всемогутнього, бачить його як убогого, а величає його як нескінченного багатого. Здивовано розважає про це приниження і пізнає його піднесеність божественність, оглядає його як приодітого в смертне тіло і визнає його як безсмертного через усі віки. Оглядає його як народженого і визнає, що є несотворене, існує від часів вічних, народжений перед усіма віками, у хвалі святості в лоні Отця. Марія величає і любить нас за того, який з любові одного дня став дитятком, піддався терпінню смерті. А небесне дитятко, воно ковилить і терпить, а досконало пізнаючи все, жертвує вічній справедливості свої сльози і своє величання. А Бог Отець отримає від цієї землі через діло Творця створіння досконалу любов і належну йому від, від людини хвалу. О Боже, яку подяку ми повинні принести за все це, якою любов'ю повинні палати наше серце, <clears throat> о який повинен бути вогонь любові, щоб розігрів його слабке тіло. Твоя доброта, о Ісусе, повинна заволодіти моїм серцем, аби мене цілковито огорнула Твоя любов. О небесне дитятко, дозволь, щоб через цей зв'язок з Твоїм жаром душа моя розтопилася в любові, щоб цей вогонь мене спалив і винищив, спопелив біля Твоїх стіп, щоб розплився у Твоїй любові та величала Твою доброту і любов. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, що знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли би я виявляла упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам, наповнений гарячішою любов'ю, моє остигле серце, запали мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я спала над ним, жертвувала себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові.
щоб Ти міг царювати в моєму серці, а також у серця всіх. Нехай всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.